Друзі, всім привіт! Мене звати Роман Коржик і це передача «Спротив News». Спеціальний проект дослідницько-аналітичної групи «InfoLight». Ми розповідаємо про найважливіші, найцікавіші та найбільш актуальні події тижня, які стосуються життя тимчасово окупованих українських територій. Окупанти перетворюють школи на тимчасово окупованих територіях на центри радянської пропаганди. Зокрема, в Мелітополі окупаційна влада продовжує нав'язувати школярам культ радянських героїв. У школі номер 19 на всю стіну нанесли гігантський мурал із портретом Павла Судоплатова, радянського генерала-лейтенанта, організатора операції з ліквідації українських націоналістів. Портрет з'явився за особистим рішенням гауляйтера Євгена Балицького. Мурал виконали художники з Криму, а профінансували його це, звісно ж, представники фонду імені Судоплатова. Це структура, яку окупанти активно просувають на тимчасово окупованих територіях для героїзації радянських спецслужб. Відкриття муралу зробили показовою церемонію зі святковою програмою, звісно ж, червоною стрічкою та виступами колаборантів. Дітям демонстрували Судоплатова як легенду розвідки.
Так теперь выглядит стена Мелитопольской школы номер 19. Появившееся на ней изображение – выдающийся земляк Павел Судоплатов, мечта учеников и руководства учреждения. Осуществить ее удалось благодаря личному участию губернатора Запорожской области Евгения Балицкого.
Начиная с 22 года мы мечтали об этом мурале, обращались во все возможные организации, и нам все-таки удалось воплотить в жизнь.
І, звісно, ніхто й не згадав факт, що він відповідав за терористичні операції та репресії проти українців. Такі наочні уроки історії – це частина системної кампанії Росії, яка спрямована на переписування минулого та мілітаризацію школярів. Окупанти формують у дітей образ таких, знаєте, правильних героїв, тих, хто боровся проти української державності. І вони продовжують перетворювати школи на пропагандистські майданчики. На тимчасово окупованих територіях Херсонщини окупанти готують підвищення тарифів на воду, і це попри відсутність нормальних послуг. Тим часом на тимчасово окупованій частині Херсонської області російська адміністрація всерйоз заявила про плани поетапного підвищення тарифів на водопостачання та водовідведення. Формальна причина – це висока собівартість та нестача коштів підприємства. За словами призначеного окупантами керівника облводоканалу, нинішні тарифи 39 та 22 рублі – це взагалі те, що не покриває витрати, тому окупаційна влада готує поступове підвищення, оскільки собівартість становить приблизно 70 рублів за кубометр.
Думаю, что, конечно же, поэтапное повышение будет. Почему? Потому что сегодня тариф даже в 39 рублей, он не окупает наши расходы. У нас двойная проблема.
У нас большая площадь обслуживания с маленькой концентрацией абонентов, скажем так. И
Показово, що якісні послуги людям майже ніхто не надає. Мешканці Каховки та інших населених пунктів не один раз скаржилися, що вода подається, знаєте, з перебоями, вона взагалі інколи відсутня, каналізація не працює, аварії не ліквідовують. І попри це людей змушують сплачувати за повний комплект комунальних послуг, а тепер ще й готують до подальшого зростання тарифів. Таким чином окупанти просто перекладають власну некомпетентність і розкрадання бюджету на місцевих жителів. Друзі, якщо вам подобається це відео і ви би хотіли, щоб наші наступні випуски виходили, то обов'язково підпишіться на наш YouTube канал, також поставте вподобаннячко та залиште коментар під цим відео, аби більше людей знали, що ж відбувається на тимчасово окупованих українських територіях. Окупанти продовжують нав'язувати молоді на тимчасово окупованих територіях культ СВО і Другої світової війни. На тимчасово окупованих територіях росіяни продовжують формувати в молоді культ війни. У місті Мелітополь вони провели черговий пропагандистський захід. Це був молодіжний форум під назвою «Потомки победителей». І вони заявили, що проводитимуть такі от форуми кожного року. На ньому, знаєте, зігнали школярів та студентів, а відкрили подію показовою церемонію. Учасникам урочисто вручали якісь там членські квитки Російського воєнно-історичного общества.
Студенты и школьники Запорожской области собрались на молодежном форуме в мультимедийном парке «Россия. Моя история». Мероприятие под названием «Потомки победителей» организовали представители регионального отделения Российского военно-исторического общества. Будут проводить подобные форумы ежегодно. Это позволит взращивать среди молодежи традиционные семейные ценности, уважение к предкам и к нашему героическому прошлому.
Після цього школярам організували лекції та семінари, де розповідали, як порівнювати Мелітополь із Сталінградом та інші історичні аналогії, намагаючись таким чином напряму прив'язати події Другої світової війни до сучасної агресії проти України. Окремим блоком стала екскурсія по експозиції «Свидетелі Великої Побєди», де дітям транслювали пропагандистські меседжі про історичну правду та ціну перемоги. Форум прямо декларує свою мету – патріотичне виховання молоді. Тобто перевиховання української молоді на тимчасово окупованих територіях, яка має пишатися так званою радянською перемогою і сприймати СВО як її логічне історичне продовження. Росія продовжує вивозити українських дітей у віддалені регіони для асиміляції. Цього разу групу школярів із Шахтарська, а це, нагадаю, українська Донеччина, відправили на Сахалін для участі в університетських змінах. Це здебільшого діти-відмінники, учасники різних прокремлівських гуртів та підлітки з родин російських військових. Їм проводять екскурсії, показують місцеві університети і прямо агітують будувати майбутнє на Далекому Сході.
Фактично, інтеграційна програма спрямована на асиміляцію українських дітей у російське середовище та підготовку до подальшого переїзду. Це частина колоніальної політики сучасної Росії. І такі поїздки, вони системні і відбуваються по всіх окупованих територіях. От, наприклад, місяць тому окупаційна влада відправляла дітей із Запорізької області на Камчатку.
Три, четыре.
Сахалін і Камчатка – депресивні регіони, які Росія намагається заселяти молоддю з окупованих територій, і українських дітей там просто перетворюють на демографічний ресурс. А такі програми, як університетські зміни, це лише прикриття для довгострокової програми асиміляції українців. Окупанти залучають школярів Херсонщини до плетіння маскувальних сіток для армії Російської Федерації. Друзі, російська адміністрація не зупиняється і продовжує втягувати українських дітей у військові процеси під виглядом волонтерства чи патріотичного виховання. Наприклад, у школах Скадовського району Херсонщини учнів примушують на перервах плести маскувальні сітки для російських військових, які воюють проти України. За словами окупантів, ініціатива нібито виникла після надихаючої історії від учителя про те, як сітка врятувала російського бійця.
Нам все об этом учителя рассказывают, что вот, ребята, нам нужна помощь для солдат. И вот мы там и для них рисунки рисуем, пишем письма, а также помимо этого мы вот сейчас плетем сети на переменах, а также свечи делали, окопные свечи.
Матеріали школам постачає російський народний фронт, який так само займається доставкою гуманітарки і оцих всіх сіток на фронт. Друзі, фактично під прикриттям допомоги армії окупаційна влада системно залучає дітей до забезпечення окупантів, нормалізує участь школярів у мілітаризованих процесах і формує в них лояльність до російських силових структур. Друзі, більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або ж на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому, друзі, все. Зустрінемося з вами вже через тиждень. І пам'ятайте, що Україна обов'язково переможе.